Ми пам'ятаємо, що ну, при Януковичі там правоохоронці це були обслуга влади. При Порошенку е, правоохоронці були обслуга влади. Ну, питання, зараз щось помінялося? Мені хотілося побачити, що це все помінялося, тому що зараз зовсім інші обставини і зовсім інші вимоги. І е, ми бачимо, що ну, кримінальний процесуальний кодекс не міняють, е, наїзди на бізнес так само продовжуються. Тобто з цими непрямими ознаками ми бачимо, що, скажімо, змін поки що дефіцит. І е, ну, ми будемо втрачати саме е, як фронт через те, що е, коли е, посадовець або навіть рядовий робить якийсь великий кримінальний злочин, буде завжди знати, що ну, будуть у нього, можливо, якісь проблеми, максимум якісь такі, знаєте, дискомфорт буде. А в кінці кінців буде що? Буде або амністія,